Поглянь на хмаринку та вгадай, на яку тварину вона схожа. Подивись, ця хмаринка кого нагадує? Це голуб. Молодець. А ця хмаринка на кого схожа? Великий тулуб, довгий хобот і великі вуха. Як думаєш, хто це? Так, це слон. Подивись, а ця хмаринка на кого схожа? Так, це кошеня. А це хто такий? Так, це крокодил. Подивись, ця хмаринка на кого схожа? Це метелик. Подивись, кого тут бачиш? Це собака.